Ми вже пройшли перший, скажімо, етап в міжнародному співробітництві, прийняли, прийняли відповідний законопроект, за що Олександру Васильовичу окрема подяка. Наступний етап, етап співробітництва між територіальними громадами. Знову ж, в нашому євроінтеграційному русі це співробітництво має бути тільки посилюватись і між громадами Європейського Союзу, і всередині, і більш того, регіони мають співпрацювати. Це наступний етап, на який ми, скажімо, звернемо увагу особливо прискіпливо. От, щоб я тут хотів звернути в контексті, до речі, фінансування, абсолютно це я повністю погоджуюсь, ми не втрачаємо півроку, які є. Більш того, якраз поки процес буде, ми приймемо його в Верховній Раді, потім буде підготовлена ще нормативна правова база від Кабінету міністрів України, якраз ми вийдемо на друге півріччя, коли більшість бюджетів буде переглядати. Не впевнений, що там буде прям шикарно все і будуть якісь вільні залишки, якісь кошти, які вони можуть додатково використати, але тим не менш вони мають розуміти, що в них є можливість тепер також використовувати ці кошти, переглядати бюджети і використовувати кошти для свого співробітництва і покращення взаємодії, а подекуди оптимізація якраз цих видатків, бо ми розуміємо, що громади будуть мати можливість покращити взаємодію з іншими громадами, і в якихось напрямках дійсно це буде ефективно і продуктивно.